В минулих відео я висвітлював проблеми бджолярів з їх сусідами та власниками земельних ділянок. Річ йшла про те, що комусь там заважали бджоли, і я висвітлював норми законодавства для розміщення пасіки як вдома, так і на кочівлі. Наголошував, що на одну бджолосім'ю повинно бути виділено 35 квадратних метрів площі. Переглядаючи коментарі нові до старих відео, я бачу, що люди продовжують обурюватися, чого це саме 35 квадратних метрів на якусь одну бджолосім'ю, а як же виставляти в рядках, а як то, а як сьо. І вирішив сьогодні зробити таке відео, а чому ж саме так, чому ж саме 35 квадратних метрів вказано у нас у інструкції по розміщенню бджіл. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Спершу хочу сказати, що на самому ділі у нас бджільництво слабо зарегульовано, тобто дуже чіткого закону, такі як є, наприклад, в країнах Європи, у нас немає. Наразі у нас є перше, це закон про бджільництво аж від 2000 року. Друге, це інструкція по ліквідації хвороб бджіл від 2001 року. І третє, що у нас є, це наказ агрополітики Міністерства аграрного від 2021 року номер 338 з правками від 2024 року. Він більше стосується потрав бджіл і реєстрації пасіки, тобто паспорту пасіки. Хтось буде обурюватися, а чого аж від 2000 року у нас закон, а чого ж так, а чого ж не так. Можу сказати тільки те, що, наприклад, в США Конституція у них 1776 року. І уявіть собі, вона досі діє. З правками чи без правок, це загалом то не важливо. Але мушу признати недосконалість українського закону про бджільництво від 2000 року. Його писали на швидкоруч. Проаналізувавши радянське законодавство у сфері бджільництва, я зрозумів, що закон від 2000 року майже повністю його копіює. Від 2000 року у нас, на жаль, або на щастя, або на жаль, змінилося все. По-перше, у нас майже, так би мовити, втрачені ті аборигенні породи бджіл, про які йшлося про план породного районування. У нас втрачена українська степова, це вже зовсім не та бджола, яка була в кінці 80-х, на початку 90-х навіть. Все це зовсім не те. У нас з'явилися нові хвороби бджіл, а ті, що були до того, кліщ варроа, наприклад, вони перейшли в більш сильнішу стадію, тобто кліщ став агресивніший. Ну, загалом все змінилося. Методи пасічникування також змінилися, з'явилося дуже багато різноманітного нового обладнання, навіть принципів пасічникування. Сюди прийшла канадська технологія на промпасіках. У нас дуже часто зустрічається канадська технологія. Це все не відображено в законодавстві. У зв'язку з цим було дуже багато спроб, 5 або 6, реанімувати законодавство і привести його в відповідність із сучасністю.
Всі ці законопроекти, на жаль, або на щастя, були відхилені, тому що в декотрих там намагалися законодавчо заборонити бакфаст, карніку, бджіл, які зараз домінують на ринку бджолярському. Да? Частина висувала там якісь шизофренічні заклики про ціле міністерство з питань бджільництва і таке інше. Зараз же в Верховній Раді проходить, можна сказати, слухання. Кажуть, вони навіть прийняли його в першому читанні за основу, цей законопроект по бджільництву, який призваний всі оці накази, всі оці інструкції, все з'єднати в одну кучу, щоб все воно було саме в законі. Тому що закон має силу над підзаконними актами, такими як інструкції, накази, якісь там розпорядження, якесь там іще. Спочатку йде конституція, потім йде закон, потім все інше. Тому чим більше положень буде в одному законі сформульовано, тим для нас, бджолярів, краще. Гортаючи той такий законопроект цього нового закону про бджільництво на сайті Верховної Ради, я звернув увагу, що оця норма в 35 квадратів на бджолосім'ю, вона перекочувала з інструкції по ліквідації хвороб бджіл в цей законопроект, який з високою долею вірогідності буде прийнятий, здається, його прийняли вже в першому читанні. Значить, чому ж так і чому не так? Зараз буде найцікавіше. Одразу скажу, що 35 квадратних метрів не означає, що повинен стояти вулик, і навколо нього повинен бути простір в 35 квадратних метрів. Це абсолютно невірно, невірна трактовка. Чому ж така норма кочує із закона в закон? Та тому що, вочевидь, це криється у біології бджолиної сім'ї. Ще вчені, я не знаю там скільки, можливо, років 70 тому порахували, що для найкращого розвитку, для найкращої життєдіяльності бджолосім'ї між бджолосім'ями повинно бути 8, а краще 9 метрів простору. Одразу скажу, що в поточних умовах, якщо пасіка, звісно, не любительська, там не 2-3 вулика, досягти такого розміщення неможливо, а ще і непрактично. Одразу скажу, що заборони на розміщення бджіл у рядках ніде немає. Тож не потрібно трактувати оці 35 квадратних метрів як зону навколо вулика. Не потрібно. Жодної заборони, я це точно кажу, на розміщення бджіл у рядках немає. Ви можете розміщувати бджіл у рядках, але ж ви повинні мати здоровий глузд і розуміти, що чим довший рядок, чим більше рядків стоїть один за одним, тим більше будуть плутатися ваші бджоли. У рядках гірший обліт маток, особливо страждають краї ряда. Також при сильному медозборі бджоли можуть також плутатися. І, наприклад, ті сім'ї, що будуть по краях, будуть більш слабкими, ті сім'ї, що всередині, будуть більш сильними, але це залежить, як стоїть ряд по відношенню до поля, до медоноса. Також ми повинні чудово розуміти, що Без рядків зараз бджільництво майже неможливе, без розміщення бджіл у рядках, тому що багато професійних пасік, вони великі, вони потребують простору. Простір, звісно, обмежений. З цього всього можу зробити висновок, що це рекомендована норма. Це рекомендована, це не прописана до негайного втілення. Тобто вам не зареєструють пасіку, якщо там у вас немає 35 квадратних метрів на бджолосім'ю. Ви можете зареєструвати спочатку 10-20 вуликів, потім збільшити до 50. Ви думаєте, хто-то буде перевіряти вашу земельну ділянку? Ніхто не буде перевіряти, це 100%. Це просто рекомендована норма. Але якщо вона втілиться у сам закон, який приймуть, ось коли його там приймуть, можливо, через півроку приймуть, то тоді ця норма може стати обов'язковою. Про це зараз поговоримо. Одразу скажу, річ іде зараз про стаціонарну пасіку. Значить, для того, щоб порахувати, скільки бджіл ви можете розміщувати на своїй ділянці, одразу скажу, що це повинна бути ділянка для особистого селянського господарства, тобто грядки, садок, під садок, під грядки, не під забудову. От з цієї ділянки під садок і під грядки буде розраховуватися площа під вашу пасіку. Наприклад, вам захочеться порахувати, скільки ж бджолосімей ви можете розмістити на своїй стаціонарній пасіці, згідно оцього ж майбутнього законодавства. Наприклад, 100 сімей для зручності. 35 квадратних метрів ми множимо на 100. Отримаємо 35 тисяч квадратних метрів. Особливо не потрібно лякатися, це не така астрономічна цифра. Ми ці 35 квадратних метрів знову ділимо на 100, на 100 бджолосімей. І отримуємо 35 соток. Всього-навсього 35 соток на 100 бджолосімей. Я впевнений, що майже в будь-якому господарстві в селі знайдеться ці 35 соток для того, щоб спокійно влаштувати цю пасіку. Але при розміщенні пасіки, будь ласка, не забувайте про стандарт державний по розміщенню тварин, включаючи і бджіл. До найближчого будинку повинно бути 15 метрів. Це стосується і вашого будинку, і будинку сусідів. Я зняв це відео в контексті можливих проблем із сусідами. Я вже багато разів повторював, що краще не розміщуйте вашу пасіку на межі із сусідською ділянкою. Краще відступіть там 5-10 метрів для вашого ж блага. І, звісно, влаштуйте паркан 2,5 метри із профільного заліза. Також не направляйте своїх бджіл льотками до сусідів. Таким чином ви убезпечите себе від можливих проблем. По можливості також засадіть межу між сусідами деревами хоча б 3-4 метри. Вище, можливо, не потрібно, тому що почнуться якісь там придирки в плані того, що там немає інсоляції, тобто сонце не поступає. Але Краще ці дерева все ж таки насадити. Підсумовуючи, ми бачимо, що 35 квадратних метрів – це цілком природна та абсолютно не страшна норма. Практично вона вписується в середню сільську пасіку і не потрібно на цю тему переживати. Звісно, із прийняттям цього законопроекту можуть ввестися інші норми, можуть з приводу паспортів там бути якісь зміни. Ми це все подивимося, тому що можуть бути правки, в яких правках його приймуть, так і буде. Але особисто я за прийняття цього законопроекту, тому що у нас якось от не впорядковано. У нас дуже багато прогалин в законодавстві. От не впорядковано. Потрібно, щоб бджоляр був більш захищений. Я сподіваюся, оця версія законопроекту захистить бджоляра якнайкраще. От серйозно. А то, що там буде, ми подивимося. Головне, щоб в найближчий час скінчилася війна, для того, щоб люди могли спокійно переїздити на кочівлю, з кочівлі і таке інше. Там щодо кочівлі, мабуть, також будуть зміни. Я робив пару місяців тому огляд цього законопроекту. Потрібно подивитися, які правки там прийняті, чи взагалі були ті правки, і тоді робити якийсь висновок. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам буде цікавим, не нудним та в чомусь корисним. Я вам наразі кажу пока-пока. Своїй рідній Україні я бажаю, як завжди, тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшого миру та перемоги, нашому бджільництву обов'язково процвітання. Все тоді пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео, яких, я ще сподіваюся, буде чимало.